Ну що ж, ми бачимо, що дронова війна, вона продовжується. І, чесно кажучи, коли починалося повномасштабне вторгнення, коли окупанти посунули на нашу землю, ми собі зовсім по-іншому уявляли, як будуть проходити бойові дії. Але зараз ми розуміємо, що головними чинниками, головними, так би мовити, превалюючими моментами є саме дрони, це безпілотні літальні апарати, яких використовувати можна в різних моментах. І недаремно ми постійно всі чуємо, нам потрібні еф пі ві-дрони, крім важкої артилерії, крім снарядів, нам потрібно еф пі ві-дрони, тому що вони несуть реальну загрозу для наших ворогів. І знову ж таки, зараз ми будемо говорити безпосередньо з нашим експертом. Це співзасновник компанії DroneUA, експерт в сфері безпілотних технологій та роботехніки. Робототехніки, це Валерій Яковенко. Доброго вечора, пане Валерію. Я радий вас бачити, радий вас чути. І ми зараз продивилися матеріал, насправді, і хочу вам сказати, що дуже такі хороші, перспективні моменти. От ми почули від наших експертів перший про те, що ми вже починаємо, і це сказав президент України, про те, що ми починаємо переважати у виробництві еф пі ві-дронів наших ворогів. По-друге, що якість у нас набагато краща. Ми про це обов'язково зараз протягом нашого включення поговоримо. А зараз хотілося б, щоб ви дали оцінку самій події. Нам еф пі ві-дроном, нашим військам вдалося збити гвинтокрил. Це велика перемога, і наскільки вона значуща для того, щоб пояснити нашим пересічним глядачам, щоб вони розуміли, що це насправді дуже велика, велика перемога для українських Збройних сил України.
А, технологічна рухома ціль, така як гвинтокрил, це дуже важка ціль для того, щоб просто її поцілити і знищити. Це питання підготовки, це питання підходу до організації стосовно самого обладнання, котре має можливість технічно це зробити. Ну і саме процес організації і ураження такого типу цілі, враховуючи, що є низхідні потоки, котрі, ну, реально дуже важко дають можливість підлетіти впритул до цієї цілі, це все в комбінації формує абсолютно нову сферу застосування. Ми бачили, як українські еф пі ві-дрони працюють проти розвідувальних дронів ворога, котрі намагаються залетіти в тил України, але зараз ми побачили, як дрон вартістю до тисячі доларів знищує багатомільйонну авіаційну техніку. І мені здається, це лише початок великої масштабної роботи по знищенню такого типу обладнання, бо, ще раз, дрони, вони можуть працювати як на близьких відстанях до декількох кілометрів, так і зараз вже ми бачимо перед собою а, моменти, коли влучання у рухомі цілі, у важкі щодо влучання цілі, трапляються на відстанях вісімнадцять і далі кілометрів. Все це доукомплектовується.
Пане Валерію,
Так.
я би просто хотів зрозуміти зараз, щоб ми усвідомили. Ми визначили алгоритм, як потрібно це збивати. Цей досвід, він нас навчить, і ми будемо розуміти технологію, як за рахунок там тисячі доларів збивати багатомільйонну техніку.
Абсолютно вірно, це прецедент, і надалі ми будемо бачити більше таких випадків.
Скажіть, будь ласка, я би хотів просто зараз говорити, от ви продовжили свою думку, я просто хотів уточнити, але я хочу, щоб ви продовжили свою думку. Тобто зараз дрони працюють і на маленьку відстань, і на далеку відстань. Дайте, будь ласка, мені, мені і нашим глядачам пояснення е, два з половиною роки повномасштабного вторгнення. Наскільки ця галузь в нас виросла і наскільки ми, е, знаєте, якби навчилися використовувати те, що ми до цього і, ну, не зовсім вміли, можливо, використовувати, можливо, ми не думали про це, що так буде потрібно, чи ми готувалися до того, що буде саме така війна, чи це стало абсолютною несподіванкою, що саме еф пі ві-дрони стануть, ну, напевно, основним таким, знаєте, як вам сказати, е, розхідним матеріалом цієї війни.
Два з половиною роки в таке повірити і передбачити такий розвиток технологій, особливо коли ми говоримо про low-tech, це саме low-tech, коли ми говоримо про еф пі ві-дрони, що воно стане таким значущим і настільки ефективним. Результатом тому, що, чому це взагалі відбулося, це фактично тестування на полі бою різноманітних підходів і розуміння лише за результатами практики, що саме еф пі ві-дрони можуть уражати цілі настільки ефективно і що їх можна лише покращувати. Саме Україна є авторами використання, перших використань таких технологій, і вже ворог нас лише копіював і завжди знаходячись позаду на декілька місяців. І саме Україна стала за два з половиною роки найбільшим виробником дронів на планеті. Сьогодні більше, ніж Україна, дронів не виробляє жодна країна. Тож ми однозначно зробили революцію, не лише зрозумівши, яке саме обладнання потрібно використовувати і яким чином уражати цілі, ми зробили революцію як країна, побудувавши всю екосистему, через яку з'явилося більше двох сотень різноманітних компаній, котрі виробляють ці дрони, є галузеві виробники окремих компонентів, і взагалі локалізація цих дронів, вона здебільшого стає все більш і більш українською.
Мільйон дронів, про які сказав президент України, вони реальні до кінця року?
А, ні, це нереальна цифра, тому що їх буде більше, їх вже три. Тож <laughs> чекатимемо ще більше. Темпи, котрі взяла Україна, це просто неймовірна історія. Мільйон про мільйон дронів ми, дронів ми могли говорити в лютому, ми говорили, могли говорити в березні, ми могли говорити в квітні. І це так, тоді це здавалося велика, амбітна, але досяжна ціль. Зараз вже, коли Україна має виробництво по триста тисяч дронів на місяць, ну це однозначно вже замала цифра, нам потрібно більше. І ми будемо робити більше.
Е, пане Валерію, давайте отак просто для мене, щоб зрозуміти, і знову ж таки для наших глядачів, можливо, таке питання, для вас воно, можливо, дуже просте, але для нас воно важливе. З дронами це краще захищатися чи краще наступати? Це захисна зброя, чи це все-таки атакувальна більша зброя? Чи ми вже зараз навчилися робити і так, і так, і ми десь усвідомлюємо, що ми, в принципі, будемо розвивати ці технології і далі, якраз в, в сенсі, ну, в сенсі більше наступальному, напевне.
Україна займає певну оборонну позицію, коли ми говоримо про захист нашої території. Ми є тією країною, на котру напав агресор. Тож всі технології, котрі ми використовуємо, вони апріорі захисні. Але той момент, коли ми могли б лише захищатися, він давно вже пройшов. І наразі ми бачимо, як успішні українські технології використовуються в тому числі для уражень об'єктів, котрі знаходяться за тисячі кілометрів від лінії фронту, в глибокому тилу ворога. Тож ті дрони, котрі зараз ми бачимо перед собою, ті, ті технології, наприклад, технології штучного інтелекту, котрими укомплектовуються зараз українські дрони, все це можна вже використовувати в тому числі для атакувальних операцій, для того, щоб відвоювати ті території, котрі тимчасово окуповує ворог.
Валерію, скажіть, будь ласка, ми використали більше дронів, от офіційно, що за липень ми використали більше дронів, ніж окупанти, і зараз йде мова про те, що вони використовують, вони зробили свій, якраз свій якийсь дрон, який називається Гербер, який е, створений на основі там Д, Б, боже, Д С П, на основі пінопласту, що вони насправді більше не стільки загрозу несуть, скільки вони виснажують нашу протиповітряну оборону. В нас вони якісніші, в нас вони кращі. Як експерт, от зараз, так от, знаєте, просто для людей поясніть, будь ласка, чим наші кращі, чим ми їх переважаємо, але е, чим вони можуть переважати нас от якраз в цих технологіях?
На жаль, маємо констатувати факт, що деякі речі, котрі використовує ворог і котрі використовує Україна, не можна порівнювати між собою. Україна використовує обладнання виключно проти мілітарних цілей, знищуючи військову інфраструктуру ворога, військову техніку та особовий склад. І наші дрони, вони предназначені для роботи в дуже важких умовах, коли мова йде і про протидію ворожого ребу, і про роботу на великих чи складних дистанціях чи ділянках лінії фронту. Коли ж ми говоримо про нові новації, котрі ворог пропонує і демонструє по лінії фронту, на кшталт тих же самих Гербер, це є певна модифікація і розвиток лінійки дронів а-ля Шахед, котрі завжди були використані виключно проти цивільної інфраструктури України і для терору українського населення. Жоден шахед ніколи не використовувався проти військових цілей.
Чому?
Він завжди... Тому що
Чому, пане Валерію?
шахеди – це та технологія, котра добре пропрацює по тиловим об'єктам, по інфраструктурі, по певним об'єктам, котрі а, просто банально не захищені. А коли ж ми говоримо про військову інфраструктуру, про м, безпосередні об'єкти, котрі знаходяться, українські об'єкти на лінії фронту, то такі, таке обладнання не буде ефективно працювати по такому типу бойових цілей. Тож зараз ми бачимо розвиток певний у вигляді тих ж самих Гербер, коли кількість дронів може бути збільшена за рахунок того, що використовуються ну дуже прості компоненти в своїй роботі. Іноді ці дрони навіть не вміють, не мають, не несуть в собі навіть бойового заряду, а просто є певними літачками, котрі заспамлюють ефір і дійсно заважають відслідковувати реально небезпечні повітряні цілі.
Таким чином, це просто намагання виснажити українську протиповітряну оборону. Це дійсно факт, і нам потрібно з цим вміти працювати. А такі дрони все ж таки небезпечні, хоч і зроблені з пінопласту та фанери.
Пане Валерію, зараз ви для мене трошки відкрили, я думаю, що для багатьох глядачів так само. Тобто давайте трошки усвідомимо. Ми готуємо дрони, які повинні атакувати військові об'єкти. Військові об'єкти, які захищаються, для цього потрібно там одні певні компоненти чи певну технологію використання. Шахеди іранські, які зараз використовує ворог, плюс те, що вони виробляють, Гербер, зокрема, це виключно, тобто якщо вони будуть летіти проти військових об'єктів, вони ніякого сенсу не мають. Їх просто позбивають і ні, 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 ніякої шкоди вони не завдадуть, навіть якщо вони впадуть. Вони йдуть виключно проти цивільної, цивільної інфраструктури. Так я розумію?
Абсолютно вірно. Ви жодного разу за минулі два з половиною роки не бачили жодного ураженого шахедом військового об'єкту. Лише цивільні міста, лише тилові об'єкти, лише страх людей – це те, що хоче досягти ворог. Вони не використовують таке обладнання проти військових. Вони використовують терористичне обладнання проти цивільних людей.
А ця тактика, вона буде працювати?
Українці, мені здається, вже нічого не бояться. Ми звикли і очікувати сигнали повітряних тривог, і ми розуміємо, що таке правило двох стін, ми спускаємося в укриття. Це важко, це виснажує, але ми з цим живемо. Чи розуміє ворог, що ми не здамося? Це потрібно його питати, але Україна справиться з будь-якими навалами, і українці також.
Скажіть, будь ласка, ми переважаємо їх в виробництві якісних дронів, скажімо так, ну, тих, які будуть вражати. Я розумію, що зараз ви можете сказати, що давайте розділимо, що, що нам потрібно, правильно, військові об'єкти чи цивільна інфраструктура. Але, в принципі, от якщо говорити про війну дронів, тому що цю війну називають дроновою війною, дроновою, де е, величезна кількість...
Якщо Якщо говорити про ті технології, котрі дійсно змінюють щось на полі бою, Україна тут переважає і переважає достатньо давно.
Так.
Ми тримаємо впевнено відрив і використовуємо більше дронів з більш якісним плануванням. І, в принципі, вся екосистема в нас побудована на, знаєте, таких засадах ринку, коли існують різноманітні приватні організації, приватні підприємства, котрі фактично створюють всю цю індустрію. Ворог, він авторитарний, він намагається за рахунок певних державних урядових установ щось змінити, щось зробити, але через те, що, по-перше, там є і елементи корупції, котрі на болотах є одним з найбільших союзників України, так само там є елементи просто профанації і побудови певних потьомкінських деревень. Це все створює розуміння того, що українська екосистема дронів, вона розвивається швидше і якісніше. Як наслідок, ми попереду у виготовленні дронів і у новаціях, котрі, котрі потрібні для того, щоб дрони продовжували працювати. Тому що ворог завжди пристосовується, він не стоїть на місці, і нам постійно потрібно долати нові виклики.
Валерій, скажіть, будь ласка, а правда було, що вони були взагалі не готові до того, що ми будемо використовувати в перші, в перші от місяці війни таку кількість дронів, і що вони, вони от пристосувалися там буквально там через півроку, через певний період часу? Що це було для них абсолютно несподіваною історією?
Для них було несподіваною історією, в принципі, той рівень спротиву, котрий зробили українці. Коли вони замовляли ресторани на третій, на четвертий день повномасштабного вторгнення в Києві для того, щоб святкувати свою перемогу, вони навіть ми не могли уявити, що абсолютно кожен українець візьме до рук ту зброю, котра в нього є, а весільні оператори візьмуть в руки весільні дрони і почнуть шукати ворога, котрий атакує Україну. Тож це насправді була дійсно несподіванка, і ворог не був до такого готовий. І це ми можемо навіть побачити по тому принципу розгортання систем РЕБ, котрі на самому початку повномасштабного вторгнення так активно на території України не працювали. Лише через півроку дійсно ворог почав глушити ті дрони, котрі використовували українці, але в той момент процес вже було запущено, і Україна почала створювати власну дронову екосистему і армію дронів.
Ну, давайте так що трошки пояснимо людям, що, що таке екосистема. Екосистема – це створення певної такої якби групи е, компаній, можливостей, так, наскільки я розумію, для того, щоб ця система розвивалася. Тобто є якісь певні преференції, якісь певні привілеї для тих компаній, для тих людей, які цим займаються. Так я розумію? Чи трошки не так?
Екосистема – це всі гравці, котрі приймають участь у тому, щоб виконувалася кінцева ціль, щоб українські дрони уражали ворога. Це держава, котра стимулює і увагу, і фінансовий інтерес для цієї сфери. Це приватні бізнеси і компанії, котрі інвестують у виробничі ланки, у нові технології, у розробку самих дронів. Це навчальні центри, бо на кожного дрона потрібен оператор. І їх потрібна величезна кількість і тренерів, і навчальних центрів. Це і певна робота з бойовою частиною, якщо ми говоримо про дрони-бомбери чи дрони камікадзе, це окрема історія, окремий клас компаній, котрі працюють з вибухівкою і з необхідними пристроями, котрі дійсно будуть перетворювати еф пі ві-дрон на те, що може уразити танк і знищити його вмить. Це різноманітні міжнародні зв'язки і системи дистриб'юції, постачання компонентів. Це величезна екосистема, це ознаки ринку, де в кожного є своя, інколи навіть невеличка, але роль.
Я просто хотів е, уточнити таку історію. Е, дивіться, ми зараз говоримо про те, що екосистема в нас вона якась є, якась працює. Напевно, якась така сама екосистема працює і в наших окупантів, нашого ворога, правильно ж? Тобто якісь певні там постачальники, моменти. Ми всі говоримо про санкції, санкції. Ми вже зараз про них перестали говорити. Тому що ми багато років говорили про те, що там санкції нам допоможуть, вони знищать, вони не зможуть там робити свої технології, вони не зможуть то, не зможуть те, не зможуть це. Але ми бачимо, що вони якось розвиваються. Тобто ті санкції, вони не сильно впливають. І комплектуючі вони отримують. Чи все-таки сильно впливають?
Валерію?
Вони сильно впливають. Вони впливають настільки сильно, що ворог не може масштабувати навіть успішні ідеї, котрі в нього є, вони не можуть довести це до практики, наприклад, до масштабування певних виробництв, а саме тому, що санкції їм за, ну, заважають робити це.
Сильно.
Вони не можуть знайти адекватних партнерів, вони працюють лише з тими урядами, всередині котрих є автократія чи тероризм. Вони не можуть отримати доступ до найсучасніших технологій, з котрими працює Україна. Вони не розвиваються в сфері штучного інтелекту настільки швидко, як це робить Україна у колаборації з своїми міжнародними західними партнерами. Санкції працюють, але це не можна сказати, що воно працює просто ось так по щелчку. Потрібно завжди слідкувати за кожним елементом підсанкційної техніки, щоб вона до болот не потрапляла. І навіть якщо так сталося, кожен факт, кожен ланцюжок постачання такого обладнання потрібно обрізати. Це дуже ретельна, складна, нудна робота, котру фактично потрібно виконувати. І українці над цим працюють, працюють постійно. Тож сказати, що санкції не працюють, дуже неправильно. Подивіться на Китай. Китай запроваджує обмеження на експорт будь-яких дронових технологій, котрі можуть використовуватися у мілітарній сфері. А вже ж Україна від цього страждає, тому що а, частина тих комплектуючих, котрі ми а, використовуємо як країна в своїх дронах, вони постачаються з південно-східного азійського регіону, але а, Ерефія, в котрій нема альтернативних постачань, а, страждає взагалі капітально. Тож зараз ми чітко можемо розуміти, що санкції насправді це працююча річ, і їх потрібно лише посилювати, доповнюючи не лише відстежуванням компонентів, а й фінансових операцій, коли вся фінансова система Ерефії буде з ознакою тероризм і взагалі не буде а, мати дотику до глобального фінансового ринку.
Прогноз ваш на найближчих два роки якраз у цій сфері. Якщо ми говоримо про те, що санкції працюють, їх потрібно підсилювати, дай Бог їх будуть посилювати. Ми маємо можливість так само певні, певне сповільнення через те, що ми теж, як ви кажете, Китай не може нам надавати, тому що він забороняє, але ми маємо можливість десь шукати. Знаєте, якби от такий прогноз, як буде виглядати ситуація там через рік, півтора, через два. Вони адаптуються, ми їх будемо переважати суттєво. Як, як, як воно може бути?
А, і вона адаптується в якоїсь ступені, і ми адаптуємося. Розрив між застосуванням інноваційного технологічного обладнання на полі бою, він буде з переважанням України. Україна буде працювати і вже зараз працює над максимальною локалізацією виробничих ланок. Кожен компонент дрона, кожен компонент робототехніки буде вироблятися в Україні.
навіть тепловізору вже виробляються в Україні, а будуть іще. Сюди будуть заходити міжнародні партнери, міжнародні збройні концерни, відкривати виробничі лінії, наймати українських інженерів і вчити українських інженерів. Кількість а, певних компаній, котрі працюють в цьому напрямку, вона буде зростати. І ми зараз побачимо перед собою бум не просто кількісний у вигляді дронів, котрі ми будемо виготовляти мільйонами. Ми побачимо так само максимально ефективне застосування технологій штучного інтелекту, котрий зведе на нівець будь-яку ем, перевагу чи надбання ворожого ребу. Фактично ми зможемо працювати там, де раніше могли просто не працювати. Додаток до цього будуть створюватися ще більше а, коаліцій, котрі насправді на меті будуть ставити не допомогу Україні, а на, на, а намагання нав, навчитися отримати знання з побудови цих екосистем для наших партнерів. Бо кожна країна, котра межує з країною-терористом, вона розуміє, що їм на складі потрібно мати тридцять мільйонів дронів, просто щоб вони були. І коли вони знадобляться, в них не буде гепів чи просадок у постачанні до військових частин цих технологій. І це саме той досвід України, котрий весь світ намагається отримати. Через два роки ми побачимо Україну як лідера цього ринку і як компанію, точніше, як партнера, міжнародного партнера для всіх цивілізованих країн з точки зору розбудови екосистем робототехніки для безпекового сектору і не тільки.
Дякую дуже, пане Валерій. Я посміхаюся, тому що, знаєте, завжди дуже хочеться почути позитивні новини, і коли ти бачиш перспективу, в тебе завжди буде з'являтися посмішка на очах. І е, я бажаю вам, щоб всі ваші слова, вони насправді здійснилися. Я думаю, що ми будемо ще неодноразово зустрічатися в студії і говорити про успіхи якраз дронової такої індустрії в Україні, і не тільки в Україні, і в світі проти окупантів. Вам тихої, спокійної ночі і всього найкращого.